Усім привіт! Я в магазині А Т Б. Хочу показати вам актуальні акційні ціни. З сімнадцятого травня розпочнеться новий акційний період. Олія оливкова, об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна сто гривень. Об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна сто шістдесят п'ять дев'яносто. І ось така об'єм п'ятсот мілілітрів, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. Томати шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Апельсини, ціна сорок одна гривня вісімдесят п'ять копійок. Круті знижки на морозиво від торгової марки «Три ведмеді». Карамель кунжут на паличці, ціна двадцять гривень дев'яносто копійок. У вафельному стаканчику ціна десять гривень дев'яносто копійок. Молоко яготинське тридцять чотири вісімдесят. Масло від фірми «Ферма». Ціна сорок шість гривень п'ятдесят копійок, сто вісімдесят грам, шістдесят три відсотки жирності. Кусочок чотириста грам, сімдесят три відсотки жирності, коштує сто п'ять гривень п'ятдесят копійок. Сметана простоквашино. Ціна двадцять сім гривень п'ятдесят копійок за триста двадцять п'ять грам. двадцять вісім гривень вісімдесят копійок коштує молоко від «Своя лінія», один відсоток жирності. Чай «Мінутка» сорок пакетиків, ціна двадцять чотири гривні шістдесят копійок. сто пакетиків, ціна сорок одна гривня п'ятдесят копійок. Чай Алокозай двадцять п'ять пакетиків, ціна тридцять три гривні тридцять копійок. Батік чорний байховий тридцять гривень сімдесят копійок. Чай зелений із фруктами від «Своя лінія» вісімдесят грам, ціна тридцять шість гривень двадцять копійок. Чорний чай дорожчий, ціна сорок гривень дев'яносто копійок. Чай Tea Moments. В цій пачці є чотири смаки, двадцять чотири пакетики загалом, ціна сорок три гривні вісімдесят копійок. Кава Якобс Експресо мелена, ціна шістдесят шість гривень дев'яносто копійок, вага двісті тридцять грам. Розчинна кава Якобс Монарх двісті грам, ціна сто вісімдесят п'ять гривень. Кава розчинна Маккофе Голд сублімована, ціна п'ятдесят дев'ять гривень. сто сімдесят гривень коштує кава розчинна від Картноа. триста п'ятдесят дев'ять гривень коштує кава Якобс у зернах. Чай Tea Moments, ціна сорок одна гривня сімдесят копійок.
Ловаре чай, ціна тридцять вісім гривень двадцять копійок. Майонез Гуляйполе, ціна п'ятдесят вісім дев'яносто. тридцять відсотків жирності майонез Гуляйполе сорок гривень шістдесят копійок. Морозиво каштан від Своя лінія. Ціна тринадцять гривень сімдесят копійок. Вага такого морозива сімдесят грам. сім гривень дев'яносто копійок коштують вафлі зі смаком ванілі Маймото. Вафлі від фірми Рошен, ціна дванадцять гривень сорок копійок. Два смаки на вибір. Шоколад або молочний. Вафлі від фірми Рошен вагою двісті шістнадцять грам зі смаком горіхів або шоколаду. Ціна тридцять дев'ять гривень вісімдесят копійок. Йогурт від Своя лінія. Ціна сорок гривень сімдесят копійок. Об'єм вісімсот сімдесят мілілітрів. Яйця три гривні п'ятдесят п'ять копійок за штуку. п'ятдесят одну гривню і сорок копійок коштують бісквітні тістечка від Мілка п'ять штук в упаковці. Печиво ціна сімдесят гривень п'ятдесят копійок. Коробка цукерок Вечірній Київ, ціна сто сорок дев'ять гривень сорок копійок. Шоколад пористий від фірми Millennium. Ціна двадцять шість гривень. Акція на шоколад від фірми Рошен. Із горішками ціна двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Чорний шоколад п'ятдесят шість відсотків також коштує двадцять одну гривню дев'яносто копійок. вісімдесят відсотків ціна двадцять сім гривень. І ось такий із цілими горіхами лісовими ціна двадцять сім гривень. шістдесят три гривні коштує ковбаса губернська вагою чотириста двадцять грам. Прокладки для критичних днів від фірми Kotex. Ціна двадцять сім гривень п'ятдесят копійок за упаковку. Прокладки від фірми Bella, ціна двадцять дев'ять гривень тридцять копійок. Тампони від фірми Kotex, ціна шістдесят дві гривні дев'яносто копійок.
Підгузки Huggies Classic. Ціна двісті дев'яносто одна гривня і десять копійок. Розміри в асортименті. Підгузки від фірми Giggle, вони йдуть трусиками, ціна сто вісімдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. П'ятірка і четвірка. Туалетний папір від фірми Рута із ароматом персика, двошаровий, ціна сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Вологі серветки від фірми Giggle, сімдесят дві штуки в упаковці, ціна тридцять одна гривня сорок копійок. Зева Делюкс, чотири рулони, трьохшаровий туалетний папір, коштує сто три гривні сорок копійок. Є також з ароматом персика. Від фірми Axe спреї дезодоранти чоловічі, акція, ціна шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Гелі для душу від фірми Axe коштують шістдесят сім гривень дев'яносто копійок. Зубна нитка від «Своя лінія» п'ятдесят штук в упаковці, коштують тридцять одну гривню п'ятдесят копійок. Зубна паста Sensodyne, ціна п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Зубна паста від фірми Colgate, об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, ціна шістдесят п'ять гривень. Губка для взуття п'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок від фірми Silver, чорна або без кольору. Масочка для волосся, ціна сто гривень від Kalos. Прокладки урологічні п'ятнадцять штук, ціна шістдесят чотири гривні вісімдесят копійок. Наповнювач силікогелевий, ціна сто шістдесят вісім гривень. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нових відео.